Гурт «Термінатори», імпровізація «Курочка Термінатор». Було в одному селі дід та баба. І дід був голодний та й каже: «Я голодний, що є їсти?» Зараз подзвоню курочці Рябі, най яйце нам принесе. Алло?
Алло?
Привіт. Коротше, ти мені несеш яйце, я тобі даю бабло.
Окей, нормально.
Давай. Все, чекай. Ну, поки яєчня стигне, підемо прогуляємося. Ой, на горі два Ой.
дубки. Ах ти крадюга! Йдемо всі до князя Володимира. Йдемо.
Ну, дай Боже щастя Що забули?
вам. Дай Боже. Нас тут яєчню всі вкрали.
Йо, яєць. А хто?
Та один
якийсь злодюга міський.
А, так от що робіть. Беріть, тримайте, о, зараз я вам карточку тримайте. Підете в банк, візьмете пару грошей, підете до месного авторитета на базар, спитаєтеся, він все про всіх знає.
Окей.
Ідіть з Богом.
Йдемо до банкомату.
Все нормально.
Ходіть, ходіть, пішли на базар, базар. О, базар, базар.
Телятина, свинина, сало.
Слухай, говори, ти місний авторитет.
Ну.
Коротше, одного пацана знаєш?
Знаю.
Знаєш? Коротше, треба вистрижти. Покажи дорогу.
Спочатку давай гроші.
Тримай.
Два, давай п'ять.
На.
Он там за отою горою.
Що, за колгоспом?
Так, от там от є така поляна, то він там вівців годує.
О, добре, ходіть.
Дай Боже.
Дай Боже.
Де?
Так, синочок, ти що в нас тут яєчню вкрав?
Що ви, пацани, про що ви говорите? Я нічого не розумію. Що ви? Просто пішли.
Так? А що того стоїть ото? А ну чекай. А ну-ка, дай я сі подивлю. А ну-ка, що там? Та то ще моя пательня з яєчнею.
А, ну тоді давайте, хлопці і дівчата, домовимося. Давайте я вам три штуки.
Ні, так ми ще йдемо до батюшки.
Ні, давайте, 5, 10 штук. 20 штук. Та ні.
На коліно, то ти вкрав в них яєчню?
Та вкрав.
Ну так, тебе посадимо до тюрми. Слуга, веди їх. Третю давай. Все, все, посадила того гада.
Що буде знати він?
Слухай, курочка, треба ще одне яйце. Так, треба відеокамеру поставити, щоб ніхто не вкрав. Давай. Все, веди діду. Йдемо, сідай, курочка. Сідай. Та куди на стіл? Ну все, поїли. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Намутили.
Поїздка у таксі.
Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Гроші давай. Все.
2 секунди тому.
Опа. Здорово. Як сам, як там?
Все добре.
Та ми вчора ішов такий бугай, ми йому сказали: «Давай сімечки». Він нам пішов в магазин і купив кожному.
А як?
Хто такий?
Заклад смерті.
Ну, ми такі йдемо собі. Ми такі собі йдемо, потім йдемо, йдемо, і тут ще рибалки йдуть. А ми кажемо: «Та поділіться з нами рибою, чи що?» Вони такі: «А нащо?» Та ми такі, типу, сіли, ну ми ж гопніки, йо. Давайте нам рибу, давайте нам рибу. І вони нам дали рибу. Ну, біжим, біжим.
Заходять в ліфт.
Потім ще що було? І були ще, ну, в ліфті зустріли ще якихось хлопців. Малих, малих. Не на великах були.
Ходять.
Такі. Та ми їх питаємо: «Ви їдете кататись?» Вони: «Та». «Та дайте ми покатаємося». Та ми взяли велики, поїхали, і вони знайшли нас.
Вийшли з ліфта. Заходять в квартиру. Ось вийшли дівчата і заходять в під'їзд. Піп-піп-піп. Заходять в ліфт.
Виходять.
Хтось там приперся в 12-й ночі. А певно, за сімками прийшли. О, що, привіт! Не очікували.
Хоп, гей, ла-ла-лей!
Блаженстве. От і кажучи кінець.
Історії кінець. Уже.
Жили собі дід та баба. Були вони бідні, прибідні, не було у них нічого, ні дітей, ні худоби, нічого. І засумує нас бабуся і просить дідуся.
Дідусь, зліпи, будь ласка, солом'яного бичка.
Добре, бабусю, я пішов в майстерню.
Солом'яний бичок.
Таким чином дід забамбурив бабусі солом'яного бичка. І повела наступного дня бабуся свого бичка пастися. Бабуся збоку сіла і заснула з пряжкою, а бичок стоїть на сонці і нагрівся. І тут біжить, вибігає з лісу вовк.
Ой, який солом'яний бичок, я на тебе сяду. Говори щось. Ти що, німий чи що?
Так він на сонці перегрівся.
О, я приліпився до нього. Солом'яний бичок, відліпи мене.
І тут приходить дід.
Ой, яка здобич сьогодні в нас.
Діду, відпусти мене, будь ласка.
А що ти мені дасиш взамін на те, що я тебе відпущу?
Стадо овець.
Ну, добре, іди собі.
Наступного ж дня бабуся знов повела бичка пастися, а сама знов заснула. Соня в нас. І тут виходить з ліса клишоногий ведмідь.
Ой, який тут сі бичок! Я тебе з'їм, ти така. Ай. Що, бичок? Все, ти мій обід тепер. Бичок! Я не поняв, що таке? Я не поняв. Відпусти мене! Я кому сказав? Відпусти!
І тут приходить дід з сокирою.
Ой, яка сьогодні здобич. Будеш гарним ковриком.
Відпусти мене, будь ласка, діду.
А що ти мені дасиш взамін?
Банку меду.
Банку меду? Ну добре, йди, подивимося, що з тебе вийде.
І таким чином вовк з ведмедем подали діду та бабу меду, овець, і стали вони куркулями і багатими. От і казочку кінець. А хто слухав, молодець, хто не слухав, 10 віджимань на кулаках.
Гурт називається «Трембіта», вистава називається «ДТП у селі на мотивами казка «Ріпка». Всьо. Їхав собі у селі запорожець, і тут запорожець влетів в рів. Бам! Не знає, що сталося. Водій вирішив сам собі дати раду і витягти. Раз потягнув, два потягнув, три потягнув, нічого не вийшло. Тут з кущів вилазить п'яний дід Василь. Бачить файний запорожець і нормальний мужик. Просить хлоп, хлоп просить допомогти, а дід не відмовився. Раз потягли, два потягли, три потягли, нічого не вийшло. Тут їде на велосипеді вуйко Іван. Їде, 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 їде і дивиться, що тут твориться. Бачить, виходить. Бачить, виходить і просить допомоги водій. Той не відмовився, і вони всі троє почали тягнути той жигуль. Раз, два, три, нічого не видно. Тут виходить Бугай Батько. Бугай Батько йде, йде, йде.
Мамцю рідну, що тут ся стало?
Їдем, їдем, і тут.
Давайте я вам поможу.
Сигаретку.
Ні.
Поможе, буде, пхай бочку. Раз потягнули, два потягнули, ще сильніше потягнули. Нічого не вийшло. Тут біжить пастух Володька. Біжить, біжить, біжить. За корову женеться, бачить, не замічає Жигуля.
Що там стало?
Їдем, їдем.
Я вам всі допоможу. Сигаретку? Ні, дякую, не треба.
Раз потягнули, два потягнули, три потягнули. Нічого. Тут з кущів вилазить п'яний дядя Фьодор. Дядя Фьодор йде, йде, не бачить, Жигуль врізається в нього. Раз. Що?
Мамцю рідна, що це стало?
Перехрестився. Тут просить водій допомоги.
Що то стало? Та не бавдай. Сигаретку? Ні, ні, не курю.
Раз потягнули, два потягнули, три потягнули.
Опа!
Ніфіга. Тут виходить маленький Тимурчик. Біжить, біжить, малий на футбол. А тут бачить, щось ся стало. Водій звертається до малого.
Що тут стало?
Поможи Жигуль витягнути.
Маленький Тимурчик йде на сам зад і починає тягнути. Раз потягнули, два потягнули, два вже поїхали, третій раз і все.
Я
Всі ся помалу розійшли, а водій на своєму старенькому «Жигулю» далі у місто.
пішли
От і казочці кінець, а
Добре, молодці. Так, гурт на сцену, на сцену, на сцену! Гурт на сцену! На сцену, на сцену! На сцену, браво!